Жіночий одяг ASOS. Дуже класні джинси. Красива така моделька. Вільний крій донизу. Легенький котон. Легенька блуза. Легенька блуза ляна. Легесенький джинсовий сарафанчик з шортиками. Платячко, лосинки, комбінезон з шортиками, легенька котонова блуза, шортики, платічко, футболочка, платічко на бретелях, ніжна сіточка з підкладочкою, блуза на бретелі, комбінезон іде жатка з ручками, маєчка, спиночка оголена. Також йдуть легесенькі шорти, лосинки, легенький сарафанчик, атласне платічко на бретелі, легесеньке платічко з підкладочкою котоновою, спідничка, шортики, легесеньке плаття на бретелі, максі довжина, легенькі котонові шортики, комбінезон з шортиками, висока посадочка джинсики, широкий крій донизу. Костюмчик, топ на одне плече та спідничка, міді довжина, платічко, зборочки йдуть по боках, широкі бретелі, шортики, сарафан на бретелях максі довжина, джинсики для вагітних, легенький сарафанчик з підкладочкою, Легенькі джинси, топ на бретелях, комбінезон з шортиками, платтячко, легенька котонова блуза, ззаду йде спинка оголененька, зав'язується на бантик, спідничка, шортики, велосипедки, сарафанчик, спідничка, легеньке просте котонове платтячко, шортики, атласна спідничка, шортики, красивий атласний шарф, платтячко, такий ж самий сарафан був на відео, трусики для купання, спідничка, шортики, легесенький сарафанчик котоновий з топом.